Привіт, давайте зараз розпакуємо посилочку з Глобино. І заодно в Ютубі поекспериментуємо з горизонтальним, да? З горизонтальним Ютубом. Так, посилочка з Глобино. Інформації поки що мало, є тільки карта. Ну, карта це теж успіх. Що приїхало до нас в цій посилці? Латунина. Покажи, звичайна латунь. Мілка, не мілка, це абсолютно не має ніякого значення. Для нас приємлема вся латунь. Да? Латунь на сьогоднішній день ми купуємо сто вісімдесят гривень під е, кілограм, всю підряд, без ніяких скидок, без ніяких моментів. Е, один кілограм двісті грам. Вага матеріалу. Так, далі у нас. Далі у нас в цій посилці. В общем, тут суть питання, що в цій посилці є е, один із цікавих матеріалів, про які ви часто запитуєте, і про це важко відповісти по фото, по всім оцим моментам. Але зараз на відео в цьому, в цій, цій посилці я все вам розповім. Мідяшка. Мідяшка п'ять кілограмів чотириста грам. На сьогоднішній день ми купуємо її триста гривень кіло. Купуємо її всю підряд, не перебираючи, палена, не палена, для нас особливого значення немає. Да, ну ось подивись, тонка, товща, випалка, е, лужонка. Просто ні до чого не придеремося. Е, головне, перевіряйте її магнітом, щоб ніде той магніт не прилип. Да? І самий цікавий момент в посилці — це оці ось штучки. Да? Я не знаю, де вони використовуються. Я так розумію, що це радіатори охолодження, да, по суті. А це тиристор, транзистор, як правильно, підскажіть. Дивіться, оцей ось радіатор йде в алюміній. Да? Оця ось штуковина, оцей транзистор, ми їх купуємо по двісті гривень кілограм. Ну є момент. Дивіться, якщо не полінуватись, можна відрізати оцю частину, це буде чиста мідь. Викрутить сам транзистор, воно тут підмагнічується. Зараз у мене, по суті, немає чим його викрутити, да, Жек, так щоб без...
Возьми ось молоток і пробуй бить по різьбі, так як, ну, откручувати, поняв?
Ага.
І вони повинні, якщо не закищі,
Щас напишуть, боже,
положи його на пол. Так ти.
яке калічкувате. Інструменту нема. Да? Як думаєш, будуть такі надписи?
Та, звісно.
<laughs> Щось цей не хоче нікуди йти.
Коротше, закищі. Навірно. Може і не закищі. Ну, не відкручується. В общем, не суть. Е, по ключ ми бігти не будемо, бо переключати відео не хочеться. Можете саме цей транзистор також розібрати. Він підмагнічується, і плюс оця фіолетово-розова штука — це кераміка, її треба розбити. В общем, вирішувати тільки вам, як правильно з ним діять. Е, в такому вигляді, як він є, залишить, чи е, розібрати на мідь і, і зробити його чистим, вирішувати тільки вам. Ну, суть питання, що купити ми його можемо в будь-якому вигляді. Так що зараз порозбираємо, нам в будь-якому випадку їх прийдеться розбирати. Зараз порозбираємо, а ви ідіть готуйте свій матеріал і відправляйте його на Лубни. Дякую вам.